Всім привіт! Хочу зняти відеоогляд ось такого комбінезончика Lupilu. Це на хлопчика, німецький бренд, зимовий комбінезончик, дуже класний, дуже теплий, яскравий, водонепроникний. І хочу вам всі деталі зняти. Так, дивіться, ось це капюшончик. Зверху є така резиночка, захищає від вітру, дуже класно. А якщо чесно, у мене дві малих проходили в саме таких комбінезонах, тільки дівчатка, і було дуже круто, дуже зручно і тепло. Дивіться, всередині фліс, рукавчики без фліса, але не менш теплі. Так, карманчик ось цей обманочка. Це світловідбивачі. Розстібається він на одну ніжку. Це дуже зручно. Тут місця досить, щоб одягнути малючка. Ножки з резиночками і захистом. Дивіться, бачите, і захист тут є. Так, рукава також із флісом. Це фліс тепленький. Не буде ні задувати, ні вода туди, ні сніг, нічого потрапляти. Всередині по ножкам також фліс. Фліс закінчується десь ось сюди. Тут уже йде без фліса, щоб воно не набирало води і було дуже класно. Взагалі, ось такі комбінезони зараз у нас на акції. Саме оцей 74 см по 500 гривень. Ви можете їх придбати в магазині BrandOk на Гожулівській, 26 в місті Полтава.